Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо пояснення, так, притчі про сіяча. І можемо зауважити, так, що коли сіяч цей вийшов сіяти, то сіяв в різні сторони. Такий неекономний сіяч, десь там при дорозі, кам'янистий ґрунт, в різні сторони. Так. Той, хто має, напевно, якісь ділянки такі городні, той подумає, ну, видно, без досвіду. Але насправді Господь – це є той, хто не знає міри в своїй любові. Він готовий засіяти в кожне серце своє слово. Незалежності, чи там кам'янистий ґрунт, чи це серце знаходиться при дорозі, десь ще в пошуках, то в ту сторону роздумує повернути, а може в ту сторону повернути. Тому що йому важливо, щоб це зерно проросло. Ну, але знаємо, що потрібно доглядати теж. Так? Той, хто має якусь цю ділянку, теж знає, що потрібно, ну, я не знаю, полоти бур'яни, не раз піддобрити, це все. Ну і так само з нашим серцем. Господь дійсно сіє це слово. Сіє, тому що любить, але потребує теж і догляду з нашої сторони. Так? Ну, напевно, якщо цей ґрунт кам'янистий, то було б добре, якби той господар повибирав ці камні. Так? Чи якщо там мало ґрунту, тонкий слой ґрунту, ну, то потрібно підсипати того ґрунту, так? Тому що коріння мусить бути трошки глибше. І хтось скаже, що ну, це, напевно, важко. Так? Важко жити цим Словом Божим. Натомість чуємо в Второзаконні, в 30 розділі, 14 вірші, що це слово, яке Господь сіє, дуже близько до тебе. Воно в тебе на устах, в твоєму серці, щоб його виконувати. Отже, відносини – це завжди про двох, так? Мінімум про двох. Тому що це є співвідповідальність. І ми маємо крокувати, так, і робити якусь частинку цієї теж праці над своїм серцем, над своїм життям, над тим, що нам заважає приймати Христа. Так, бо чуємо в Псалмі першому, що блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить. Та? Він немов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору. Так? Посаджене над водними потоками. Що дає розвиватися цьому дереву? Так? Ну, напевно, те, що його коріння черпає з води, так? Тобто з цих водних потоків. Але воно було посаджене, нас посадили, ми є посаджені Ісусом Христом. Так? Питання, чи дбаю я про це коріння в своєму житті? Чи не хочу я бути, як то, знаєте, перекоти поле в різні сторони, то тут, то там, де вітер подув, і тут добре, і там добре, а хто його знає, як воно в житті вийде, треба і трохи світові, і трохи Богові, і не можеш оприділитися. І дуже часто це є питання, так, через яке мусить пройти кожна теж молода людина, це ініціація, християнська ініціація. Так? Тобто навіть коли молодь або діти, так, є закорінені або є посаджені батьками в це християнське середовище, то завжди мусить прийти цей момент, коли він мусить сам обрати, коли він мусить, можливо, поставити під сумнів якісь правди, але для того, знаєте, щоб досвідчити цього живого Бога, щоб сказати, що ми повірили, так як говорили в Євангелії, що ми повірили не тому, що ти нам сказала, так, але тому, що самі побачили. І тоді, коли ми ввійдемо, дорогі брати і сестри, в ці живі відносини з Христом, так, пройдемо цю ініціацію, ну, тоді наше коріння буде йти в глибину. Тоді, незалежності від випробування, яке нас може очікувати, незалежності від ситуацій, які будуть на нашому життєвому шляху, ми будемо впевнені і будемо відчувати цю підтримку Господа, будемо відчувати цю таку легкість, так, назвемо це радість Христа, не цю світську, не лише світську радість, якою знаємо, що хі-хі-ха-ха, так, але цю радість того, що ти не сам, що в тебе є завжди рука, яка тебе тримає, міцна рука, Божа рука. Так? Дивіться, як святий апостол Петро, так, коли їх гнали і переслідували, радів. Так? Пройшов цю ініціацію від того, що хотів, думав про земні якісь блага, які отримає від наслідування Ісуса Христа, потім відрікся від Нього, а потім пізнав, так, його коріння стало глибоким. І тому радів навіть в моментах переслідування, тому що розумів, що страждає за Христа, так? Чи апостол Павло, чи святі, які маємо. Так? Кожен з них пройшов цю християнську ініціацію.
Дуже важливо, дорогі брати і сестри, просити Духа Святого, щоб Він наповнив наше серце, для того, щоб дозволив нам пізнати цього живого Бога, для того, щоб показав нам цю нашу ділянку нашого серця, де засіяне це зерно, що з ним потрібно зробити. Так? Можливо, удобрити, можливо, більше добрих справ, можливо, більше молитви, можливо, більше розмови з Христом, можливо, ще щось в нашому житті треба змінити, можливо, когось простити. Так? І це приведе нас до Бога, який так нас любить, що сіє понад міру. Амінь.